На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок четверга, одинадцятого липня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Безкоштовна юридична допомога для військових та їхніх родин.
Це дуже треба, особливо зараз.
На Коломийщині влаштують благодійний аукціон, щоб зробити комфортнішою реабілітацію наших захисників.
Буде на території нашого закладу.
Коломийська команда «Крила Карпат» здобула перше місце на всеукраїнських змаганнях із авіамодельного спорту.
Виховувати молоде покоління борців за свою незалежність теж є важливо.
Про це та інше детальніше у випуску. Уночі на Прикарпатті знову оголошували повітряну тривогу. Ворог атакував нашу область повітряними цілями, повідомила голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Дякуючи П П О, обійшлося без жертв та руйнувань цивільної інфраструктури. У владі вкотре закликають не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Бачимо, що ворог завдає ударів по мирних містах, намагаючись залякати людей. Під час тривог подбайте про власну безпеку рідних і близьких людей. Дякуємо нашим захисникам неба, оборонцям на фронті та всім, хто наближає нашу перемогу. Рятувальники закликають прикарпатців не користуватися ліфтами у періоди стабілізаційних відключень електроенергії та під час повітряних тривог. Лише за один день, десятого липня, у Івано-Франківську довелось тричі надавати допомогу людям, які застрягли у ліфті через відключення електроенергії. У пастці опинилися як дорослі, так і діти. Загалом восьмеро людей. Далі пряма мова речниці Головного управління Де Ес Ен Ес України у Івано-Франківській області Христини Перцович.
Вчора у період стабілізаційних відключень в багатоповерхівці по вулиці Вовчинецька рятувальники визволили з ліфта три особи, з них одна півторарічна дитина, а по вулиці Симоненка в ліфті застряло троє людей. Ще один виїзд було зареєстровано по вулиці Пилипа Орлика, де рятувальники надали допомогу населенню з відкривання дверей ліфта, в якому застряло двоє дорослих. Чи не щодня до рятувальників Прикарпаття надходять повідомлення про те, що потрібно надати допомогу людям, які застрягли в ліфтах. Саме задля власної безпеки рятувальники застерігають громадян не користуватися ліфтами у періоди стабілізаційних відключень електроенергії у будинку та під час повітряних тривог. Також пам'ятайте основні правила, яких слід дотриматися, якщо все ж таки застрягли в ліфті. По-перше, заспокійтеся і не панікуйте, не натискайте всі кнопки поспіль, не стрибайте в ліфті, не намагайтеся відчинити двері кабіни самостійно.
Скористайтесь, скористайтеся кнопкою виклика диспетчера чи зателефонуйте до аварійно-ліфтової служби. Якщо при собі немає телефону або відсутній мобільний зв'язок, намагайтеся покликати на допомогу інших мешканців будинку, аби вони могли викликати відповідну службу. Рекомендуємо на випадок, на випадок аварійної зупинки ліфта передбачити в ліфті тривожну валізу, в яку поставити ліхтарик, продукти, що не псуються, воду та аптечку. Навіть коли є світло, постарайтесь не користуватися ліфтом, щоб у разі аварійного вимкнення не опинитися в пастці.
Безкоштовна юридична допомога у Коломиї військові, ветерани, їхні сім'ї, родичі загиблих, зниклих безвісти та полонених військовослужбовців можуть отримати правову консультацію, юридичний супровід, вирішення правових питань та представництво у суді. Із першого липня кейс-менеджери та юристи громадської організації «Сила громади» розпочали надавати такі безкоштовні послуги. Деталі дізнавались наші журналісти.
Коломиянин Михайло як доброволець із перших днів повномасштабної війни захищав незалежність України у найгарячіших точках на фронті. Після отриманих поранень продовжує військову службу та вже на Прикарпатті. Неодноразово звертався до представників громадської організації «Сила громади», допомагали у придбанні необхідних речей для нього і побратимів. Тепер, дізнавшись про ініціативу активістів, прийшов поцікавитись, що саме передбачає безкоштовний юридичний супровід. І каже, сьогодні це дуже важливо для військових і ветеранів.
Треба людям, особливо військовим, які отримали поранення, то що дуже багато контузій, це нормально, це там постійно. А під час контузії голова, я вам по собі скажу так, пам'ять погана дуже стає, розкоординованість, роз, така розхльобаність виходить. Треба люди, які можуть направити і пояснити, що до чого, куди, як, щоб людина з, не стикалась постійно з правопорушеннями з боку органів влади відносно неї. Ну, це дуже треба, особливо зараз.
Саме консультувати і інформувати військових, ветеранів, їхні родини, а також родини загиблих, зниклих безвісти та полонених військовослужбовців із першого липня розпочали кейс-менеджери громадської організації «Сила громади», ділиться представниця об'єднання Юлія Помадовська.
Найбільше люди звертаються наразі потреби оформлення документів, допомога, консультація, які списки необхідні, куди звертатись, пільги, виплати будь-якого роду, також визнання людини членом сім'ї загиблого, виплати у зв'язку із загибелью, пільги, оформлення по комунальних послугах.
Окрім консультацій, юристи «Сили громади» надають безкоштовні юридичні послуги. Йдеться і про правове консультування, юридичний супровід, вирішення правових питань та представництво в суді, продовжує розповідь кейс-менеджер «Сили громади» Максим Гаврило.
Можуть звернутися сім'ї ветеранів, ветерани, сім'ї зниклих безвісті і Загиблих. Адвокати надають всі адвокатські послуги повністю, навіть супровід до суду.
Максим Гаврило продовжує, до організації вже розпочали звертатись, аби отримати консультації.
Здебільшого це адвокатська юридична допомога, але консультації бувають різного плану. Найбільше звернень – це родини зниклих безвісті військових. Так само за протезуванням до мене хлопці звертаються, низка тих документів, які потрібно підготувати.
Усі послуги для ветеранів військових та їхніх сімей, наголошують представники організації «Сила громади», безкоштовні.
Проект фінансується Українським ветеранським фондом, це Міністерство справ ветеранів та ІСАР Єднання.
За детальною інформацією та для консультацій телефонуйте нуль дев'яносто сім дев'яносто сім п'ятдесят вісім сімсот двадцять один або нуль дев'яносто сім нуль дев'ять шістдесят вісімсот один. Або ж звертайтесь в офіс організації «Сила громади», що у Коломиї на вулиці Петлюри, навпроти стадіону «Юність». Ольга Гереджук, Сергій Угрин, Події ен те ка.
Навчальний рік у Коломийській громаді розпочнеться, як звично, першого вересня, за умови, що не буде інших розпоряджень від Міністерства освіти України. Про це повідомив на брифінгу міський голова Богдан Станіславський.
Розпочинати навчальний рік швидше не хочуть ані діти, ані батьки, ані педагоги. Тому перший дзвоник у ліцеях громади пролунає традиційно першого вересня. Це за умови, що не буде інших розпоряджень з Києва, каже міський голова Богдан Станіславський.
Ми ініціювати не будемо скоріше.
Не маємо підстав про це говорити.
Я думаю, що ми знаходимося в нормальній ситуації, що в нас є укриття, що ми можемо працювати.
А як буде постанова?
Ви розумієте, що то буде не робота, тому що бачите, яка жара, яка це, це. Є спротив як від батьків, як від дітей, так і від, скажімо, вчителів. Тому якщо б було їхнє бажання, сказали, давайте працюємо, ну, будь ласка, їм працювати.
Нещодавно держава посилила вимоги до укриттів. Отож у новому навчальному році заклади освіти не матимуть права використовувати укриття дві стіни, які облаштовували на першому поверсі. Тепер, аби розпочати навчальний процес, усі сховища повинні бути облаштовані у підвальних або ж цокольних приміщеннях. У самій Коломиї проблем не виникне, а от у сільських ліцеїв та садках часто немає підвалів. Але й тут вихід знайдено, запевняє головна освітянка громади Марія Козловська.
Саджавка облаштували укриття на першому поверсі школи, воно вже на даний час не підходить, планується у церкві, там є підвальне приміщення, яке, коли дороблять, виділено для управління культури мільйон гривень, вони будуть освоєні і буде облаштоване укриття, це є через дорогу від школи. Іванівецька філія, там теж було відсутнє укриття, укривалися дві стіни, зараз є під приміщенням Клубу та сільської ради там є підвальне приміщення. Планується, міська рада виділяє кошти, планується облаштувати там укриття, десь приблизно потрібно триста тисяч гривень, але там буде місце для всіх дітей школи та садка. Проблемною є в нас Шепарівці. В Шепарівцівській школі немає підвалу, немає як у школі, так поблизу, але погодились люди з приватного, з приватного приміщення з, надати е, свій підвал і гараж, який знаходиться у підвальному приміщенні, яке теж буде облаштовуватися так, як укриття. Проблемою великою стало село Раківчик, тому що там немає. В школі є ПРУ, яке є непридатне до використання і яке не поміщає кількості учнів, які є в школі, воно десь розраховане на двадцять осіб, а то є дуже мало для школи і для садка. Поблизу є приміщення, овочесховище. На даний час буде зроблено об'їзд, буде перевірено ем ен есниками та іншими службами, чи воно придатне, чи його можливо використовувати, і тоді будемо думати, як там забезпечити укриття. Воскресенці. Воскресенці вчора був виїзд в Воскресенці, там є укриття для п'ятдесяти дітей. У школі на даний час близько сто п'ятдесят, і ще в садочку десь п'ятнадцять-двадцять дітей. Вчора до кінця дня було знайдено три приватні приміщення з великими місцями для, з великими підвалами. І теж виїдемо сьогодні з ем ен есниками або завтра, щоб побачити, чи дадуть вони дозвіл.
Приводити до ладу нові укриття в селах громади доведеться методом толоки, кажуть чиновники. Казначейство пропускає лише платежі за матеріали, а далі справа за батьками, місцевими активістами та депутатами.
Ми можемо, культура, закупити матеріали, це там для підлоги, для опалення, для електрики, а вже батьки, активісти місцеві мусять долучитися, якщо вони хочуть, щоб школа працювала. Нам важливо першого вересня, щоб діти пішли в школу вживу. Тому що ми в двадцять другому році зуміли, щоб діти пішли в школу вживу, і це бачить зразу результат.
Загалом у новому навчальному році у ліцеях громади за парти сядуть майже дев'ять тисяч учнів, із них понад сімсот тридцять першокласників.
На Коломийщині влаштують благодійний аукціон, щоб зробити комфортнішою реабілітацію наших захисників. Торги відбуватимуться в оздоровчому центрі соціально-психологічної допомоги «Тепло крилатої душі». У цей день представники осередку ознайомлять присутніх з роботою центру. Нагадаємо, оздоровчий осередок «Тепло крилатої душі» заснувала мама пілота Степана Тарабалки після його загибелі. Центр знаходиться у Ценяві та надає послуги амбулаторно, дистанційно та стаціонарно військовим та членам їхніх родин. Тут отримують психологічну допомогу та послуги фізичної реабілітації. У день відкритих дверей представники осередку розкажуть та покажуть, куди і як витрачають благодійні кошти, а також влаштують аукціон.
Будуть представлені унікальні лоти. Їх презентували знані митці, побратими героя Степана Тарабалки та дружина пілота. Усі виручені кошти спрямують на підтримку та покращення умов оздоровчого центру «Тепло крилатої душі». Захід розпочнеться дванадцятого липня о чотирнадцятій годині за адресою Ценява, вулиця Зелена, один. Більше розкаже Наталія Тарабалка.
Буде на території нашого закладу проводитися захід, де ми будемо коротенько звітувати, що було зроблено за цей період часу, чого досягнули. І надалі наші плани. Будемо проводити такий невеличкий аукціон на підтримку нашого оздоровчого центру. Центр відкрився у двадцять другому році. За цей час ми вже відкрили стаціонар, маємо договір підписаний з Міністерством ветеранів про надання психологічної допомоги. Також відкрили вже медичну ліцензію. У нас вже у центрі було десь біля ста вісімдесяти відвідувачів. Подобається їм оця така сама домашня атмосфера, такий невимушений формат спілкування. Приходять як до мами військового, легше, знаєте, можна спілкуватися, давати трошечки надію, довіру. Зараз маємо ще в планах будівництво невеликого будиночку, де можна було там розмістити їдальню, зал для зустрічей і на другому поверсі зробити кімнати для проживання сімейних пар. Ми є неприбуткова організація, і кошти в основному всі, більшість це йдуть з благодійних надходжень. Ті люди кидають на карточки, роблять благодійні пожертви, хто робить великі знижки в магазині. Просто хочеться, щоб люди бачили, що зроблено, і, можливо, підказки ще якісь надали. Ми зробимо таку коротеньку екскурсію і невеличку презентацію, що у нас відбувалося, що відбувається, і я думаю, що буде цікаво. І будемо проводити такий невеличкий аукціон на підтримку нашого оздоровчого центру. На аукціоні будуть там різні цікаві лоти від побратимів Степана. Долучилися митці Коломийщини. І також є картини дружини Степана. Вона дала колекцію своїх картин для продажу, і щоб вилучені кошти були для розвитку центру. Це у п'ятницю, дванадцятого липня на чотирнадцяту годину буде на території нашого закладу Ценява, Зелена один.
Непереможні крила Карпат. Коломийська команда здобула перше місце на всеукраїнських змаганнях учнівської молоді з авіамодельного спорту. Її учасники показали найвищу майстерність у польотах на відкритій місцевості безпілотними літальними апаратами. Учасники команди «Крила Карпат» свого часу вирішили навчитися кермувати безпілотниками. Вони молоді, але вже свідомі того, що це уміння сьогодні може знадобитися ледь не усім. Напередодні стали переможцями місцевого конкурсу операторів дронів, згодом посіли перше місце в обласному. І ось тепер вибороли кубок першості на всеукраїнських змаганнях.
Я зацікавився з відео в соцмережах, де наші хлопці залітають в техніку, там все горить, палає. Мені це дуже сподобалось. Знайшов таких хлопців з ГО «Крила Карпат».
які в цьому мені допомагають. Спочатку побачили, що відбуваються змагання області, поїхали туди, взяли призове місце золоте. Потім на всеукраїнський рівень вийшли і там теж перемогли.
Я бачив всякі відео в інтернеті, і мені це подобалось. І коли почув, що можна цим займатися, то зразу ж першим був. Ми дуже довго ходили там, тренувалися спочатку на комп'ютерах літати, а потім вже на самих дронах вчилися.
Перед тим, як літати на справжніх дронах, хлопці проходили навчання на симуляторах. Вони відтворюють абсолютно усі дії, як при кермуванні справжніми безпілотниками. Юнаки кажуть, проходили ці курси тривалий час, але зате є результат.
Мені було цікаво іменно механікою і, і в загальному цією всю обстановкою і цим всім, як можна сказати, професіоналізмом. Тяжко це, як, наприклад, робити якісь трюки, ще щось, якогось таке старання якогось. В загальному дуже важко було.
Про конкурс можу сказати, що важкого було переживання і сильні суперники. А зацікавився, тому що це від частини військова е, робота з комп'ютерних симуляторів. А потім вже, к- е, коли була здача екзамену е, в- на комп'ютерному симуляторі, перейшли на настоящих дронів.
Почав цікавитися військовою справою від початку війни. Мене зацікавили дрони. Тим більше дізнався, що у нас таке проводиться навчання. Я приєднався до них. Саме складніше, скоріше за все, було починати літати на дронах, емуляторах. Ну, саме український конкурс, в принципі, все було проведено нормально. Ми виграли перше місце. Подивилися, як там інші літають, то, в принципі, було очікувано.
Об'єднав хлопців у команду, яка вже майстерно навчилася кермувати дронами, Ігор Павлюк, завідувач Шепарівцівської філії Коломийського ліцею номер п'ять імені Тараса Шевченка і керівник військово-історичного гуртка, де серед багатьох спрямувань є вивчення безпілотних літальних апаратів.
Гурток військовий історичний, в якому інтегрований курс, це і Б П Л А, це і, і тактика військова, це і медицина, це і фізична підготовка, це і стрільба, і вивчення історичних наших криївок. Ми кожен день хлопці приходили, кожен день хлопці літали, падали, били дрони, ремонтували, ставали далі, летіли. Ось цей процес був кожного дня. Ну і відповідно оце і показало результат. Бо вже на самих змаганнях ми побачили, є цікаві хлопці, є цікаві команди, але нема в них того, що маємо ми. А ми маємо можливість літати. Завдяки В О «Тризуб» ми маємо можливість літати, бо На це треба мати дозвіл. І команди, як такі були, вони мають чим літати, можуть літати, але не були такі підготовлені. Це спрацювало нам дуже сильно на руку.
Команду «Крила Карпат» на всеукраїнських змаганнях представляли п'ятеро учасників. З ними щодня займався Тарас Івасюк. Він каже, хоч прийшли вони сюди практично без знань, але бажання опанувати безпілотники зробило свою справу.
Хлопці спочатку прийшли зелені, нічого не розуміли, як до цього взагалі відноситись, як до цього взятися, але після сотні годин нальотів на симуляторах, на десятки годин нальоту вже вживу на справжніх дронах, після того, як вони вже починали стирати свої пальці об стіки, потім вже стирали свої стіки об пальці, і після вже купи переламаних пропелерів вони вже почали займати призові місця. Дуже радий тим, що вони можуть, прогресують і будуть ще далі прогресувати. Але після таких зазвичай навчань і після е, таких змагань треба весь час поповнювати свою базу з дронів, пропелерів і тому подібної електроніки, бо це все розбивається, зношується.
Хлопці до змагань готувалися дуже ретельно, розуміли це відповідальність, а ще хотіли показати, чому встигли навчитися. Таку можливість мають завдяки всеукраїнській організації «Тризуб», яка забезпечила їх усім необхідним для цього.
Тризуб імені Степана Бандери розуміє, що окрім ведення бойових дій сьогодні, тут і зараз зі зброєю в руках це надважливо, але важливо пам'ятати про те, що і виховувати молоде покоління борців за свою незалежність теж є важливо, тому що ми не вічні і повин, потрібно виховувати тих, хто зможе замінити хлопців, котрі зараз потом і кров'ю вигризають українську землю для того, щоб ми мали можливість піднімати синьо-жовтий стяг над нашими будинками. Разом з тим, важливо, мабуть, наголосити на тому, що дуже добре, що держава нарешті зацікавилася даною темою і розвиває її. Звичайно, хотілося б, щоб цю лінію держава розвивала активніше, тому що, зроблячи висновки з обласних змагань всеукраїнських, ми бачимо, що в деяких моментах обласні змагання ентузіасти проводять на вищому рівні, ніж це робить держава. Ми докупимо обладнання, відновимо втрачене, розбите, тому що навчання – це дуже специфічна річ і завжди є якісь втрати. І, мабуть, найближчим часом організуємо якийсь захід для того, щоб добрати, укомплектувати команду «Крил Карпат», для того, щоб можна було брати участь і в наступних змаганнях.
Усі, хто дотичний до перемоги нашої команди на такому високому рівні, пишаються хлопцями. Водночас сподіваються на подальшу підтримку небайдужих і місцевої влади.
Всеукраїнські змагання Б П Л А, які проводились в Мукачево, досить були цікавими. І ми замітили тенденцію, що всі команди, які приїхали, були профінансовані міською владою. Чогось це нас обійшло стороною.
Ми своїм завданням справилися, але на майбутнє хотілося би, аби якось, напевно, не то що осторонь, але щоб е, трошки приділили нам уваги і допомогли в цьому. Бо фактично ми поїхали за власний кошт, здобули, як на мій погляд, серйозну перемогу і, можливо, управління освіти, міська рада якось преміюють наших переможців у вигляді джойстиків до комп'ютерного класу, аби ми могли навчати в класах, отак на симуляторах вчити е, літати наших, наше мале покоління.
Зараз хлопці вже потрохи починають готуватися до ймовірних наступних змагань на значно вищому рівні – міжнародному. Тож крила Карпат мають усі шанси стати найкращими і там. Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі ен те ка. До побачення.